Парез лицевого нерву – це стан, коли внаслідок запалення, травми або вродженого якогось дефекту не працює нерв, який забезпечує мімічні рухи обличчя. Уявіть собі, що ви просинаєте зранку одного не дуже вдалого дня, і ви бачите, що половина обличчя у вас не рухається. Це можливо внаслідок розвитку інфекційного захворювання лицевого нерву. Це може бути наслідком травми з переломом скроневої кістки, або це може бути наслідком пухлини, після видалення якої можуть бути пошкоджені нервові стовбури і відсутні рухи в одній половині м'язів обличчя. Зазвичай це дуже така інвалідизуючий стан, тому що пацієнт не відчуває себе впевнено в соціумі, він намагається уникнути контактів, тому що коли не рухаються мімічні м'язи, зазвичай це відкритий рот, це атонія і підвисання повік, це опущений лоб, одна половина, зазвичай це прикрите око. Тобто ці речі, вони дуже впливають на життя людини. І якщо цей стан викликаний запальним захворюванням, інфекційним захворюванням, то це може бути оборотним станом, тобто це може відновитися, але в деяких випадках, а після травм та після видалення пухлин це зазвичай не відновлюється само по собі, це потребує коригуючих операцій. Операція відновлення рухів обличчя – це не один різновид, їх дуже багато, і в залежності від того, яке пошкодження було у нервів, коли це відбулося, може бути запропоновані різні підходи, різні варіанти операції. Всі вони достатньо такі технологічні і треба мати досвід їх виконання цих операцій. Крім того, є етапи, можливо, не всі рухи, і зазвичай це не всі рухи можна відновити на обличчі, але тим не менш можна відновити посмішку, можна відновити загальний тонус м'язів, коли асиметрія обличчя майже непомітна після. Крім того, проводяться корекції таких станів, як птоз верхньої повіки, який дуже заважає, тому що верхня повіка при парезі лицевого нерву вона нависає і закриває поле зору. Це може бути корекція нижньої повіки з теж відновленням тонусу. Це може бути різні речі, які після операції додають асиметрії обличчя, тобто пересадки жирової тканини для симетризації і решта інших операцій. Показами є ситуації, коли можлива хірургічна корекція парезу лицевого нерву, паралічу лицевого нерву. Це стабільний стан після перенесення інфекційних захворювань, коли вже сам процес відбувся і надії на покращення за рахунок редукції цього процесу вони не здійснилися і треба проводити хірургічне лікування. Або це стан після травм, або це стан після видалення пухлин на шиї або <clears throat> на обличчі, де стовбури нервові були пошкоджені і вони потребують тільки хірургічного відновлення. Якщо пацієнту показана операція з відновлення рухів обличчя, то зазвичай проводиться комплексна оцінка його стану, це і консультація пластичного хірурга, консультація невролога, це оцінка його загального стану здоров'я. Така операція, вона займає достатньо часу, тому що вона потребує механістично, технологічно потребує часу. Але післяопераційний період він не дуже складний. І до операції ми робимо тест на загальний стан здоров'я. Ще раз детально проговорюємо, що ми можемо отримати завдяки цій операції, тому що, на жаль, є деякі речі, які можна зробити, є деякі речі, які неможливо зробити, і пацієнт має розуміти механіку того, що буде відбуватися, і які рухи ми можемо відновити, а які рухи ми вже не зможемо відновити. Післяопераційний період зазвичай складає 7-8 днів до зняття швів, і після цього пацієнт може бути направлений на фізіотерапію для зменшення набряків, для прискорення відновлення цих рухів. Етапи, як, в принципі, і зазвичай при будь-якому хірургічному лікуванні, це консультація пластичного хірурга, це консультація у невролога, це оцінка можливості виконання цієї операції або пропозиція якогось іншого лікування, або виконання якоїсь іншої операції. Є декілька видів операції реанімації обличчя, відновлення рухів. Це консультація анестезіолога і це сама операція, тобто приїзд пацієнта в клініку, подача в операційний зал, проведення анестезії, проведення операції. Зазвичай такі операції займають десь від 3 до 4 годин. І є необхідність побути в клініці після операції впродовж 2 діб після.
Під наглядом. Після цього пацієнт відпускається на амбулаторний режим і приходить на огляд на зняття швів через 6 днів після операції, через 12-14 днів, через 18-20, через 30 днів після операції, 3 місяці, півроку, звичайно, такі терміни надаються для огляду. Якщо вранці ви в дзеркалі бачите, що є асиметрія обличчя, що рухи в одній половині обличчя відрізняються від іншої, що опустився вниз кут рта, що провисла верхня повіка, то це є поводом звернутися до невролога, до сімейного лікаря, який потім вас направить до невролога. Але це треба робити у найближчі часи після появи, найближчі години після появи цих симптомів. Це може бути інфекційна хвороба, і зазвичай це вірусне інфекційне захворювання, яке от саме має локус морбіїв в гангліях лицевого нерву. Пацієнт при стані парезу паралічу лицевого нерву – це зазвичай пацієнт, який вже отримує консультацію невролога з приводу свого стану, і саме в контакті з неврологом, який направляє цього пацієнта і який потім приймає цього пацієнта на післяопераційний догляд, ми і постійно знаходимося в цьому контакті з цим спеціалістом. Ланцюг лікування пацієнтів з паралічем лицевого нерву – це зазвичай і хірург, і, по першу чергу, невролог, і фізіотерапевт, реабілітолог, який дозволяє відновити те, що неможливо відновити хірургічним або медикаментозним шляхом. Стан лікування парезу лицевого нерву залежить від етіології, тобто від чинника, через який і виник парез лицевого нерву. Якщо казати про хірургічне лікування, це зазвичай перший післяопераційний період 7-8 днів після операції, а далі це відновлення триває десь місяці півтора-два після операції. Але це не потребує якогось спеціального режиму, тобто це амбулаторне лікування, просто в більш такому полегшеному варіанті режиму життя. Якщо не робити ці операції, то зазвичай деяка компенсація відсутність рухів вона відбувається, але це дуже невеличка компенсація в рамках там 10-15% можливості відновлення тонусу постраждалої половини обличчя. Ускладнення після паралічу лицевого нерву – це стан нерухомості одної половини обличчя, м'язів повік, де можливо Можливий розвиток птозу повіки, це може бути сухість роговиці, це може бути слинотечіння за рахунок того, що не працюють м'язи кута рта, і деякі інші стани, які дійсно не дозволяють людині нормально жити.